Проводжу неплановий такий прямий ефір, недовгий, хочу поговорити і розповісти свої спостереження відносно харчування, відносно системи, яку даю в своєму курсі «Дієтолог вдома». Я спочатку все тестую на собі, я дивлюсь, як воно працює, а потім вже про це безпосередньо розповідаю. І от вчора в мене знову був такий цікавий випадок відносно харчування. Інколи, час від часу, я роблю собі, скажімо так, якісь аскези, да, я так правильно буду назвати його аскези відносно харчування. І, ну, по-другому це заборона, да, відносно харчування на якийсь період з якоюсь ціллю. І от вчора в мене почалась така, як скажімо так, аскеза відносно цукру і білої муки. Тобто, в принципі, я, як правило, я його практично не їм. Тобто, не в напітки якісь не додаю я цукру, да, там, білого хліба. Ну, інколи, да, інколи буває. Можливо, раз в неділю в мене там якась чашечка кофе, ні, можливо, да, щось таке є. Можливо, десь я кудись попала в гості до когось, і там трішки щось такого є. А можливо, і вдома, да, тобто мої рідні їдять білий хліб, да, я його менше їм, да, більше їм хлібців. Звичайно ж, тобто, білий хліб в мене залежності ніякої немає, але що я відмітила по собі? Тільки вчора я собі поставила таку якби заборону, да, що 2 неділі абсолютно вообще ніде, щоб мені не попадався сахар, да, і щоб не було взагалі ніде білої муки. І я поймала таку мислю, от психологічно, як це працює відносно дівчат, які худнуть, да, які хочуть схуднути. Ми, в принципі, ну, на слуху ці, що нельзя їсти багато солодкого, мучного не можна багато їсти, да, там якихось таких шкідливих. Але коли доходить діло до практики, тобто до того, щоб це робити, коли собі, я своїм дівчатам, да, на схудненні це завжди говорю, не потрібно убрати сахар, да, убрати муку, потрібно замінити. Тобто от є якісь шкідливі, да, продукти, які погано впливають на здоров'я, погано впливають на фігуру, їх потрібно замінити на щось хороше. Ось точно так же от і відмітила собі, коли от поставила собі цю аскезу, як це працює. Тобто півдня я була голодна, <laughs> тобто я їм те же саме. Тобто в мене стандартний завтрак, тобто цільнозернова овсянка, да, кусочок сиру, там, горіхи і якийсь фрукт. Можливо, це яблуко, можливо, це зараз виноград є, можливо, там банан, можливо, щось ще. Тобто, от, в принципі, завтрак у мене завжди такий. Перекуси в мене теж стандартні. Тобто, от як навчаю своїх дівчат, да, як навчаю в курсі дієтолог вдома відносно перекусів, тобто в мене такі теж стандартні перекуси. Кусочок сира там з хлібцями, кусочок сира там з якоюсь молочкою, да, або, можливо, там горіхи. Тобто нічого не змінилось, але просто я собі поставила установку без цукру, без білої муки. Я, в принципі, і так не їм, але я була страшенно голодна. І так було полдня. <laughs> Полдня, тому вирішила поговорити про це.
І розповісти на прямому ефірі, чому ми не можемо і погано робити собі заборони. Тобто, от як я вчора це зробила, і що я побачила? Коли я їхала за дочкою в садочок, я бачу, як люди їдять щось з сахаром. <laughs> Тобто я бачу, то ли, ну, зараз же ж мороженого немає, да? Ну, тобто я не знаю, що там людина їла, ну, тобто я оці всі моменти, тобто мозк в мене фокусується, ось воно там, ось воно там, ось воно там, і мені його страшенно хочеться. Тобто я його, в принципі, не їм, але мені його хочеться. Тобто, коли ми хочемо схуднути або змінити свій раціон, то починати треба не з заборон, що ні, все, категорично, да, то тако жорстко ставимо, що оце мені не можна, оце мені не можна і це я їсти не буду. Спочатку потрібно, щоб була система харчування, щоб ви розуміли, що саме вам їсти. Тобто те, що працює завжди, і своїм дівчатам я теж показувала, якщо у вас немає блокнота, де ви запланували, що ви будете їсти сьогодні, завтра, післязавтра, скоріше всього, це буде хаос. Скоріше всього, ви будете їсти непонятно як і непонятно що. Це теж говорю з власного досвіду. Тобто людина, яка 8 років слідкує за своїм харчуванням, я не сиджу на дієті, тобто в мене немає зайвих кілограмів, але в мене те ж саме. Тобто, якщо я не планую, що я буду їсти, то вдома чогось не буде в наявності, тобто треба щось купити, в мене не буде часу приготувати. Ти десь будеш бігти по справам, і з харчуванням буде великий безлад. Тобто саме перше, це має бути система. А система це, окрім того, да, от в курсі своєму дієтологу вдома я даю систему відносно того, як побудувати собі, да, там сніданок, які мають бути перекуси, як ви їх вибираєте, які там порції, то має бути система записана ось тут. Про це в курсі я теж говорю, тому що якщо ви не записали собі на блокноті, якщо ви будете їсти, яка ви хороша не була, які б у вас не були класні намірення, хороші намірення, да, мати хороше здоров'я, схуднути, буде дуже складно. Справді, це буде дуже складно, говорю про собі. Тобто, дивіться, відносно заборон, ми собі не забороняємо. Да? Те, що говорю я дівчатам своїм на схудненні, да, те і говорю вам, забороняти ми не можемо. Тобто, установка «мені нельзя», вона програмує вас на те, що вам буде цього страшенно хотіться. Ви ці продукти будете бачити скрізь, і вас буде просто тягнути. Да? Якщо ще у вас в раціоні вони завжди були, то у вас буде як ломка. От мені одна дівчина розповідала, що коли дуже часто почала їсти солодкі продукти, да, ну, тобто якісь там випічку, якісь там конфети, да, печенька, то це призводить до того, що вона каже, в мене прямо аж я чувствую як ломку, от мені іменно хочеться сладкого. Да? Тобто от, я веду до того, що якщо у вас є якийсь постійний раціон, ви хочете заборонити собі, от ви знаєте, да, що солодке, мучне – це дуже погано для організму, це дуже погано для фігури, від нього йде зайві кілограми. Просто забороняти собі не можна. У вас має бути прописана система, що ви будете їсти взамін. Я через це теж проходила. Коли я не розумію, що мені далі їсти, Тобто такі паніка, а що я буду? Тобто мені прийдеться голодати. Ні, голодати не треба. Є дуже багато корисних продуктів, смачних продуктів, які можна їсти. Потрібно знати тільки, як ці всі продукти комбінувати, да? Потрібно знати, якими порціями, тому що навіть плюс-мінус ми всі розуміємо десь, що ось це корисно, ось це не корисно. Да? Але якими саме порціями їх їсти, це 100% це дуже складно. Здорові ці порції у багатьох людей їх немає. І за цього теж є проблеми із зайвою вагою, да, і набір зайвих кілограмів. Хочу вам даже більше сказати. За фахом я ж інженер-технолог, да, ми вчили виробництво цих всіх продуктів, але навіть моя освіта, да, вищий інженер-технолог, коли ми вивчали ці всі білки, жири, вуглеводи дуже детально в такому супер такому там формули ми наїзусть знали, але в мене не було розуміння, що таке правильне харчування і що саме там має бути. І от тільки оця система, да, яку я даю у своєму курсі «Дієтолог вдома», з часом, да, от крок за кроком, коли я це ізо дня в день на собі переміняю, да, я вже розібралася системно з цим, все-таки вже наконець-то з цим харчуванням. Тому що раніше, щоб я думала, а що це мені треба, якийсь білок, такого поняття нема. Ми всі, наш мозк працює так, що він все приводить до автоматизму. Тобто, якщо у вас в сім'ї всі їли, ось був такий раціон, скоріше всього, у вас буде точно такий же раціон. Тобто ви просто будете якби на автоматі готові те ж саме, навіть не задумуючись про те, ну от воно погано чи воно хорошо, що з ним далі буде. Тобто для того, щоб змінити своє харчування, да, для того, щоб схуднути, не потрібно собі забороняти, тобто от ставити таке от табу. Саме перше, потрібно, щоб ви розібралися самі, що ж таке це правильне харчування, да, мали систему, за якою ви плануєте собі ось це правильне харчування, да, ось це харчування для схуднення. В цій же системі, щоб були порції продуктів, щоб ви не сочиняли велосипед, от особливо, коли там дівчатки беруть, да, і считають калораж. Ну, для мене це, ну, це насправді це правда дуже важко, коли ти сидиш і висчитуєш. У нас без ось цих висчиток калорій у нас дуже багато справ у всіх щодня. Приготувати їсти, а робота, а у нас діти, а десь вдома, а десь якісь у нас домашні тварини, а батьки, а друзі, а щось ще, і цього всього дуже багато. Тобто я за те, щоб своє життя ми не ускладнювали. Воно повинно бути з задоволенням, воно повинно все даватись легко. І правильне харчування, чому я його так довго притримуюсь, окрім того, да, що я струнка, воно упрощає життя, воно займає набагато більше часу. Тобто от ви порахуйте, скільки часу мені потрібно для того, щоб от був в мене перекус одне яблуко і 30 грам сира. Мені треба просто взяти яблуко, да, от порцію я знаю, да, яку потрібно з'їсти, взяти це яблуко, помити і відрізати шматочок сира. Все.
От, ну, це просто от, ну, такий маленький приклад. Ну, ввечері перекус, ще один перекус, в принципі, те же саме. Тобто в мене є овсянка, яку я їм неділю. Ну, тобто це цільнова зерна овсянка, я собі таку маленьку каструльку готовлю, да, і неділю я їм, міняючи там, може сир, може там ряженка, може там кефір, міняючи, можливо, міняючи там горіхи, якби мені захочеться. Ну, це я приготувала один раз. Тобто правильне харчування – це те, що займає, ну, дуже мало часу. Тобто на його приготування не треба стояти у плити. В мене, я показувала в телеграм-каналі, да, відносно, і на сторінці теж кидала, відносно рецепту корисних котлет, які я готую вже 8 років, на інші переходити не буду. Чому? Тому що просто в мене задача фарш філейний, да, я куриний, добавила туди цибулю змільчену, сіль, перець чорний і яйце, да, для того, щоб воно все це не розсипалося. Формую в паніровочні сухарі і відправила в духовку. Мені не треба мити плиту, мені не треба стояти над плитою, це все жарити. Це помімо того, що це корисно, да, тобто це не буде набір зайвих кілограмів, це не буде шкоди для здоров'я. Я в цей час, от я возвращаюсь тільки на запах оцих котлет. Тобто правильне харчування – це те, що упростить вам ваше життя. Складно буде спочатку. Тобто спочатку розібратися, спочатку себе поміняти, походити з цим блокнотиком, позаписувати, попланувати собі оцю їду. Ну, надалі вам буде дуже просто. Це говорю з власного досвіду, тому що я б з цим не лишилася. Якщо б це було б дуже складно, якщо б це було дуже заморочено, я б з цим не лишилася. Мені в інтернеті теж зустрічаються такі, знаєте, от як рецепти, ПП-рецепти, да, скажімо їх. І як починаєш там читати состав, да, то есть, ну, грубо говоря, там глаз білки, не знаю, там хвост орла. Ну, то есть починаються от такі якісь такі продукти, яких немає. І ти це читаєш і думаєш, в мене таке не продається, я не знаю, де це купити. І списуємо на те, що все-таки корисне харчування, здорове харчування – це не для мене, тому що це складно. Але це не так. Це обман. Можна харчуватися, худнути і бути здоровим з допомогою доступних продуктів, які є у вас в раціоні, які доступні вам по бюджету, які доступні у вас в шаговій доступності, ви можете купити це в магазині. Саме цим я ділюсь в своєму курсі, тому що коли ви самі складаєте меню, ви вибираєте те, що у вас є, те, що у вас доступно по вашому бюджету, те, що ви знаєте, де купити, і те, що ви, в принципі, любите. Не оці от коли марафони, вони, в принципі, ці всі марафони непогані, але біда в чому? Біда в тому, що коли людина приходить на цей марафон, їй дають готове меню. І по цьому меню, можливо, ви щось не любите. Можливо, в цьому меню вам потрібно десь щось знайти, ви не знаєте, де це купляти. І це стає, от цей марафон, да, знаєте, такий стає напряжним. Тоже, як дівчинка розказувала, каже, я вже не можу їсти цю гречку і варену грудку. Ну, можна ж не обов'язково так, да? Тобто грудку можна, наприклад, запекти, можна зробити тефтельки, можна там щось ще зробити. Ну, це тоді, коли ми включаємо мислення. Тобто я не даю готового меню в курсі. Я вчу вас, як ви самі можете складати собі меню.
Це от такий курс, який з вами залишиться назавжди. Я до нього теж повертаюсь. Тобто я не худну, але я теж, коли відчуваю, що десь там у мене пішов перекос, тобто ввечері я голодна, значить я не з'їла достатньо по калоражу. Відчуваю, що щось у мене маловато білка, да, тобто теж є там свої симптоми. Тобто і возвращаюсь 3 дня, я знову планую собі меню, як от даю завдання своїм учням, теж планую, повозвращаюсь, скажімо так, в цю колію, ну, таку стабільну колію, і потім знову все йде, знаєте, як отак от по маслу. Саме от тяжче на початку, так? Тобто починала я за заборонену їжу. До чого я веду? Я веду до того, що має бути осознане харчування. Тобто це те, що ви розумієте, чому ви робите саме так, чому ви вибираєте саме це. І мало того, щоб воно це вам все подобалось. І от саме в курсі «Дієтолог вдома» я вам даю і порції продуктів, і систему, по якій ви будете складати собі меню для схуднення, да? І щоб ви самі його складали, щоб ви вибирали те, що вам подобається. Спочатку буде, можливо, трішки важче, а може і ні. Є в мене дівчата, коли приходять на схуднення, вони говорять, що це програма схуднення, звичайно, що там трішки менше по калоражу, ніж ну, звичайна людина їсть, коли вона не худне. Дівчата говорять, що мені це дуже багато. Тобто люди, комусь по калоражу навіть воно немало, да? Тому комусь буде трішки менше, ніж обично, да? А комусь, наоборот, практично те ж саме, що ви їсте в звичайному житті. Подведу итог, а то ушла в дебрі. Ми собі їжу не забороняємо. До хорошого це ні до чого не приводить ніколи, тільки до того, що вам буде дуже страшно цього хотіться. Навіть відносно моєї дочки, да, то есть я не тільки не сама не їм там якісь вредні шоколадки, печенька і конфети. Своїй дочці я теж цього не купую. Але що я зробила? Для того, щоб у дитини прям не трусилися руки, тому що ви самі розумієте, да, от маркетинг, реклама, як це все працюється, там і щенячий патруль, там і там три кота, хто там оці всі, робиться для того, щоб дитина хотіла, їй хотіла це все купити. У других є, а в мене немає. То я своїй дочці дозволяю лише один раз в неділю купити щось таке, що їй хочеться. Ну, тобто, от такий, скажімо так, з цих заборонених продуктів, щоб у дитини не трусились руки. Тобто, коли ви собі будете робити такий строгий заборона «мені нельзя», будете дуже страшно цього хотіти. Тому, якщо ви хочете обрати з раціону сахар, якщо ви хочете обрати з раціону, наприклад, мучні продукти, да, там везде, де є біла мука, вам потрібно його просто замінити. Не обрати, ви самі з собою проговорите, мені це їсти можна, але я хочу бути здоровішою, але я хочу стати стрункішою, тому я оце заміняю на ось це. І тоді от такого стресу у вас не буде, у вас не будуть труситися руки, ви не будете на кожному углу бачити там цю, не знаю, печеньку, да? Просто собі дати установку не заборонить, а замінить. Да? Сподіваюсь, що була вам корисною.
Якщо у вас є якісь, можливо, питання, щось буде трішки незрозуміло, тому що я можу наговорити завжди дуже багато, пишіть в директ і вам допоможу, підскажу.